Історія мого каналу розпочалася вже майже 2 роки тому з відео, в яких я самостійно намагався осягнути, що таке бізнес в його найскромніших проявах з найскромнішими бюджетами в декілька сотень та тисяч гривень. Я вчився і згодом почав брати інтерв'ю в підприємців, записав трохи більше 20 випусків, і сьогодні настав час зробити крок вперед, адже сьогодні відбулося це. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами опинилися в дуже незвичайних обставинах. Я знаходжуся в Unit City, і сьогодні компанія Lenovo запросила мене на івент, що приурочений фіналу грантової програми Think on Ukraine. У цьому випуску ви дізнаєтеся, які бізнеси отримують сумарно 1 000 000 гривень вже сьогодні ввечері, а ще багато інших подарунків. Зараз ми пройдемось по локації івенту, зустрінемось з фіналістами цьогорічної програми та з досвідченими журі підприємцями. Також паралельно спробуємо дізнатися, як малому бізнесу в Україні знайти фінансування та можливості для розвитку. Не хочу сильно грузити вас інформацією про захід на початку, аби одразу перейти до найцікавішого – оглядів, вражень, інтерв'ю та неочікуваних моментів. Але дещо все ж розповім, а саме, що сьогодні відбуватиметься. По-перше, є 10 бізнесів, які беруть участь у грантовій програмі від технологічної компанії Lenovo. По-друге, 3 призових місця з винагородами 200, 300 та 500 тисяч гривень, а також купою інших подарунків від партнерів. Учасники змагаються між собою, презентуючи власні проекти на сцені перед журі. Це, власне, і є пітчинг. І саме журі вирішують, які 3 бізнеси заберуть в кінці дня сумарно 1 000 000 гривень. Давайте запитаємо в кураторки грантової програми Think on Ukraine та інвесторки Таші Калінкіної про те, в чому користь таких грантових програм і як вони можуть допомогти підприємцям в розвитку бізнесу.
Насправді це неймовірний досвід для підприємців, тому що це в першу чергу навчання, в другу це нетворкінг, і в третю це, мабуть, вихід з своєї зони комфорту, тому що такі навчання, менторинг – це неймовірна зона росту для кожних підприємців. І після цих пітчингів і після цього навчання я вже бачу, що підприємці познаходили нові рішення для себе і кажуть: "Боже, як круто, що я змінив свою стратегію, я побачив нові ніші і я зможу змінити свій бізнес".
Класно, коли результат видно майже одразу. Коротко уточню про навчальну програму, яка вже відбулася, аби ви були в курсі. На цьому курсі топові спікери розкрили секрети створення стратегії, бізнес-планування, масштабування, продажів, маркетингу та інше. Додатково фіналісти отримують бізнес-ком'юніті, яке сформували учасники минулої програми. Нетворкінг – це дуже сильний інструмент для розвитку, і я б радив вам не нехтувати ним. До речі, фіналісти минулого сезону стали партнерами цьогорічної програми, а переможець – членом журі. І сьогодні він бере участь у виборі переможця. Програму для підтримки розвитку інновацій українського бізнесу Lenovo реалізовує вже другий рік поспіль. Давайте дещо запитаємо в головної людини на цьому івенті Тараса Джамалова, який є генеральним директором Lenovo Ukraine. Тараса, як зародилась ідея організації грантової програми Think on Ukraine?
Ми багато співпрацюємо з малим бізнесом і дуже добре відчуваємо їх потреби. У 2022 році ця потреба була вистояти та зміцнити бізнес, і ми це дали малому бізнесу. Цього року запити змінилися. Бізнеси хочуть зростати, і ми їм в цьому допомагаємо.
Клас, зрозуміло. Зрозуміло, для чого це потрібно малим бізнесам. А як щодо бренду Lenovo, навіщо це вам?
Ну, перш за все, ми соціально відповідальна компанія, і ми вкладаємо гроші не тільки в наші інновації і в розвиток нашого бізнесу, а також вкладаємо в соціально відповідальні проекти. Ми вважаємо і віримо, що, вкладаючи гроші в інші підприємства, ми зміцнюємо економіку України і також будемо зростати разом з економікою.
А зараз давайте трошки прогуляємося. Я хочу показати вам локації, що цікавого тут можна знайти. Ідемо. Перше, це, звичайно, головне сцена. Зараз я прямо на ній і стою. Тут, бачите, ось такий екран, і ось ще невеличкий екран є прямо перед очима учасників, які тут будуть виступати. Тут показується презентація, більше нічого цікавого тут не бачу. Йдемо трошечки далі. Тут ми також бачимо зону від Lenovo. Це зона з ПК, які Lenovo, в принципі, і виробляють, які чудово підійдуть для бізнесу. Можна поклацати, подивитися. Зараз близько не будемо підходити, тому що там йде інакша зйомка, але суть ви зрозуміли. Хтось скаже, що головними на цьому заході є журі. Для когось найважливіше це нетворкінг і їжа, а для мене найголовніше це учасники. І сьогодні на івенті Lenovo, нагадую, вони розділять 1 000 000 гривень. Давайте запитаємо їх, які бізнес-ніші вони представляють і чому саме вони мають отримати фінансування.
Мене звуть Ольга Челомбичко, я співвласниця компанії «Білюкс Україна».
Я Любов Шевчук, заступник директора ТОВ «КТ Косметика».
Вітаю, я Вардан Сукіасян, керівник та співвласник компанії «Система Груп», місто Кривий Ріг.
Розкажіть, будь ласка, чим саме займається ваша компанія?
Ми виробники стельового інфрачервоного опалення.
Ми займаємося виробництвом доглядової косметики, займаємося виробництвом в Україні з нуля, від інгредієнта до готового продукту.
Ми займаємось виробництвом сталевих фітингів для з'єднання пластикових та сталевих трубопроводів.
Дивіться, таке каверзне трошки запитання. Як ви думаєте, чому саме ви маєте забрати головний приз сьогодні? Це 500 тисяч гривень.
Або наша технологія дбає про планету.
Я думаю, через те, що ми насправді великий український виробник, і ми рухаємо цей український косметичний ринок не тільки завдяки власному виробництву, а завдяки якісному запиту, який допомагає розвиватися українській інфраструктурі, допомагає створити оце замкнуте коло тут і вийти на новий якісний щабель, довести всьому світу, що українське – це круто, українське – це якісно.
Я є переселенцем з Донецька, і в 2014 році я опинився в ситуації, коли частина бізнесу була втрачена та активів, і ми мали невеличку суму грошей і з нуля змогли започаткувати виробництво в зовсім іншому місці, де не було майже ніяких знайомих. Сьогодні ситуація, на жаль, повторюється, і я можу сказати, у мене є досвід, у мене є позитивний досвід, я можу Фахово розпорядитися грошима і що вони будуть дійсно працювати саме в моєму проєкті.
Так, ну що ж, друзі, пітчинг пройшов, журі пішли виставляти оцінки зараз в окремий кабінет, нікому не розказують, що вони з цього приводу думають, але в мене є деякі емоції. Дуже різноманітні учасники від виробника чохлів до сидінь в громадському транспорті. Якщо ви коли-небудь їздили в Укрзалізниці або автобусах, то точно сиділи на них. Також одна з компаній учасників сьогодні представила електричну вантажівку українського виробництва. Нова пошта, до речі, вже замовила перші 10. Чий виступ найбільше мені запам'ятався, це український виробник косметики Містер Скрабер. Також вони зараз розвивають паралельно інші бренди. В них дійсно крута компанія, яка чітко доносить, яку проблему вирішує. У них була дуже прикольна, приємна презентація. А також після свого виступу вони подарували подарунки журі, які ті пообіцяли не розкривати, поки не виставлять результати. Але мені здається, це доволі прикольна фішечка. Навіть Андрій Федорів, який також сьогодні знаходиться в журі, був задоволений презентацією і сказав, що власноруч не проти проінвестувати в таку компанію. Ось так. Мені здається, вони точно війдуть в трійку переможців. Тепер поговоримо про минулорічних фіналістів цієї програми. В 2023 році вони стояли ось там на сцені, а сьогодні вони почесні гості заходу.
Добрий день, мене звати Олександра, я представляю компанію Indivision. Ми займаємось налаштуванням продукції Microsoft і за допомогою неї ми налаштовуємо автоматизацію та діджиталізацію бізнес-процесів.
Олександр, розкажіть, будь ласка, як досвід взагалі участі в Think on Ukraine минулорічній грантовій програмі змінив діяльність вашої компанії?
Він змінив гендерний баланс нашої компанії, бо до цього проєкту у нас було переважно, ну, IT-компанія, реально, купа IT-шей, сиділа купа чоловіків, розповідала, як нам жити буде. Із жінок там була я і колишня проджект-менеджерка, вона, до речі, звільнилася, але це не важливо. Після цього ми зрозуміли, що гарні проекти можуть бути лише тоді, якщо гендерний баланс компанії дотримується, тому ми розширили нашу IT-спільноту, додали туди жіночого потенціалу і ввели певну кількість соціальних проєктів, тому що саме з таким проєктом ми і брали участь.
Клас. А чи відчуваєте ви, що після минулорічної програми сформувалося бізнес-ком'юніті і чи берете в ньому участь?
Так, не дуже активно, на жаль, оскільки через повномасштабне вторгнення ми були змушені скоротити свою діяльність в Україні з українським бізнесом. З учасниками минулорічного івенту ми підтримуємо спілкування консультаційного формату, тобто, якщо є запити, ми на нього відповідаємо. І взагалі з українським бізнесом ми зараз спілкуємось на форматі підтримки. Ще ми взагалі розширили спектр послуг, бо до цього проєкту у нас було виключно або налаштування CRM, або налаштування Microsoft 365. То тепер у нас є і маркетинговий супровід, технічна підтримка, навчальна програма для учасників, тобто це для працівників або для компаній. Якщо ви не хочете брати нас як інтегратора, хочете розвиватися самі, то ми надаємо ще й навчальні послуги. Тому ми дійсно суттєво розширили спектр послуг. Нам саме ця програма допомогла, тому що ми побачили, в принципі, інші сфери бізнесу. Тобто, коли ти знаходишся в своїй бульбашці, ти такий, ну, я все роблю правильно, я молодець.
Угу.
А потім ти приходиш сюди і бачиш, ага, та я не лише молодець, тут є ще купа інших молодців. Тому ми це взяли до уваги.
Клас, зрозуміло. Ви сьогодні як партнер цієї програми, за що саме ви сьогодні відповідаєте?
Ми відповідаємо за призи для фіналістів. Також ми були, ну, я була одним з менторів учасника, який вже виступив.
Як вам цей досвід?
Мені сподобалось. Я, чесно кажучи, трошки переймалась, тому що коли нам сказали, що ви будете менторами, я така: ну і що я розповім? Типу, буду стояти от за сцену. Давай, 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 ти можеш.
Just do it.
<laughs> Да, типу того. А потім ні, коли ми зізвонились, то виявилося, що їм дійсно важливий наш досвід. Тобто такі навіть банальні речі, як куди дивитися, скільки разів прогнати презентацію перед початком, переконати, що немає проблем з підключенням. А якщо вони є, то не нервувати, це для них виявилось дуже важливим. Тому, ну, я, чесно кажучи, дуже рада, що я змогла їм допомогти.
Виходить, психологічна підтримка не менш важлива, ніж технічна.
Так. Така теж, от дійсно, бо технічно вони свій проект знають ідеально. Вони знають, що вони роблять, вони знають, що їм потрібно. А от чисто така емоційна підтримка, просто що сказати, все в тебе буде нормально. Ну, впадеш ти на сцені не страшно. Таке буває. Краще не падати, але не переймайся. Тому це для них було важливо.
Клас, я так бачу, в Lenovo дуже круті ментори. Дякую вам. Як ми з вами зрозуміли, грантова програма дійсно міняє життя, і цьогорічні учасники точно хочуть отримати круті результати. На те, хто стануть переможцями, дуже впливає думка журі, звичайно, серед яких вже відомий вам Тарас Джамалов, операційний директор компанії Марія Fresh Cosmetics та переможець минулорічної грантової програми Think on Ukraine Максим Заїка та мультипідприємець, інвестор, благодійник Ярослав Ярославський. Ідемо, дуже хочу познайомитися з ними і отримати пораду для малого бізнесу. Тараса, добігає кінця цьогорічний івент. Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі учасники цьогорічної програми?
Учасники нас дуже здивували. Всі 10 проєктів абсолютно неймовірні. В нас в суддівській кімнаті були запеклі бої за те, кому який проєкт сподобався і хто за який хоче віддати бал. Але все ж таки ми змогли досягнути консенсусу і проголосували. Всі учасники дуже круті, і з багатьма з них, з ними ми будемо ще робити спільні проєкти окремо поза цього грантового проєкту.
Клас, це дуже круто, що можна виграти не тільки фінансову нагороду, а головне — це ком'юніті і спілкування. Максим, розкажіть, будь ласка, чому варто брати участь у подібних програмах?
Перш за все, бо подібні програми дозволяють створити нетворкінг, дозволяють розповісти свою ідею таким самим підприємцям і отримати зворотній зв'язок по неї, і створити якусь потужну енергію навколо там твого проєкту, і зрозуміти, що твій проєкт, він комусь потрібен.
Ярославе, хочу запитати у вас головну пораду, як малому бізнесу зараз в Україні можна залучати інвестиції.
Зараз такий час, коли є, ну, я думаю, зараз пік взагалі можливостей для українців, як внутрішніх можливостей, так і зовнішніх. Причому щодо залучення фінансування будь-якого, починаючи від кредитного, це вже залежить від стратегії компанії, так і бездольового фінансування, це і гранти, це і компенсації, інвестиції, звичайно, від класичних прямих там фондів інвестицій, а також від венчурних фондів для підприємців, які Займаються інноваційним підприємництвом.
Як малому бізнесу можна залучати фінансування зараз?
Ну, до речі, це не так складно. А для того, щоб залучати фінансування, треба добре підготуватися, мати MVP, то мінімально працюючий варіант того, що ви хочете виробляти або продавати, і найголовніше — мати ментора або мати когось знайомого, хто допоможе вам. До речі, малий бізнес може звертатись до наших фіналістів. Я впевнений, що в них вже досвід дуже багатий. І найголовніше, що я хочу сказати малому бізнесу, треба шукати не тільки фінансування, або навіть не стільки фінансування, скільки партнерів. На сьогоднішньому прикладі ми побачили, що багатьом компаніям не вистачає не грошей, їм не вистачає експертизи від більш досвідчених бізнесменів. Тож їм краще шукати партнерів, а не просто фінансування. Бо партнер, як правило, прийде і з експертизою, і з грошима.
Клас, ось це дуже цінна порада.
Ну а тепер, шановні глядачі, відео добігає кінця, а це означає, що зараз ми дізнаємося, які три бізнеси розділять між собою грант від компанії Lenovo на цілий 1 000 000 гривень. Інтрига максимальна, і саме зараз я хочу нагадати вам про лайк, підписку та коментар. Не забувайте залишати їх після перегляду відео. Ми з командою дуже старались. 3, 2, 1. Ось переможці цьогорічної програми Think on Ukraine. Третє місце. Компанія Status Case, український виробник універсальних чохлів для смартфонів, 200 тисяч гривень. Друге місце. Компанія Біобаланс, яка захищає від шкідників українські врожаї шляхом розпилення корисних видів комах дронами, 300 тисяч гривень. А перше місце посідає бренд Гушка, який популяризує давні традиції вівчарства та ткацтва та створює вироби з вовни і виграє 500 тисяч гривень. Кожна компанія на пітчингу навела гарні аргументи, чому саме вони мають отримати ці гроші. Тому я дійсно вірю, грантове фінансування та отриманий досвід точно допоможуть їх бізнесам вийти на новий рівень.
І також хотів би дізнатися, хто сьогодні був, якщо не секрет, вашим особистим фаворитом, і чи перемогла ця компанія, чи ввійшла в тройку. Перемогти вона перемогла, вона вже на цьому івенті, вона вже в цьому ком'юніті, а чи ввійшла в трійку фіналістів?
Так, в трійці, але не переможець.
Якщо не секрет, хто це був?
Секрет. Все ж таки, це частина обговорення в суддівській кімнаті, то це все ж таки секрет.
Супер, дуже дякую вам за коментар.
Дякую вам.
Було приємно на вашому івенті сьогодні побувати.
Навзаєм.
Ось так.
В кінці цього відео хочу справді подякувати компанії Lenovo за такий крутий івент, безцінні можливості та допомогу малому бізнесу, який сьогодні точно зробив level up не тільки завдяки фінансовій допомозі, а також актуальній навчальній програмі та прекрасному ком'юніті, яке зібралося в Unit City цього дня. Не забувайте, в житті головне — це зв'язі, але не ті, що змушують давати хабарі, а ті, що дарують справжній шанс на зміни та взаємодопомогу. Дійте! А на цьому все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Мене звати Борис. Переходьте до наступного відео. Всім па-па!